Що найбільше мене вразило в тому, як веде бойові дії ворог. Тобто в них відношення до війни як до звичайної роботи. По графіку, по розкладу. Тобто в 3 часа зазвичай штурми, в 6, якщо штурм провалився, то обстріли, ну, по тій зоні, де прямували екіпажі, потім сніданок. В 10 ранку теж обстріли, потім виходить або танк, або вертоліт, ну, дивлячись від дня тижня, відпрацьовує, потім обід. Все як положено. Після того відпочинок, після того в 6 вечора знову таки обстріли зі всього, що є, ну або там по якомусь руху, якщо вони запомітили когось. І в 9 вилітає літак і відпрацьовує по позиціям кабами. Тобто дивишся, без 5 хвилин 9, треба лізти у нору, бо зараз прилетить. Ну і потім вони знову готуються до 3 годин до штурму. Жесть.